Якщо вірити автоконцерну Volkswagen, машини майбутнього виглядатимуть так. У рух автомобіль приводить електромотор, який не викидає в атмосферу шкідливих газів. На тематичній конференції в Берліні багато говорили про майбутнє. Ангела Меркель, схоже, впевнена, що через сім років Німеччиною їздитиме мільйон електромобілів. Нині їх поки що лише сім тисяч.
Ich glaube, wir können hier ein gutes Stück Zukunft, ein gutes Stück Zukunft für unsere Wirtschaft, ein gutes Stück Zukunft für unsere Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer schmieden.
Гадаю, ми можемо викувати цим щось добре для майбутнього, майбутнього нашої економіки та працівників цієї галузі.
Поки що автолюбителів відлякує обмежена довжина пробігу, а ще більше – ціна електромобілів. У галузі сподіваються на допомогу політиків.
Zum Beispiel, wenn man auf den Busfuhren, äh, Busspuren fahren kann.
Приміром, дозволити їхати смугами для громадського транспорту, надавати податкові пільги та робити держзакупівлі.
Es gäbe Abschreibungsmöglichkeiten, man könnte öffentliche Beschaffungsprogramme machen.
Але промисловість не хоче робити ставку виключно на електромобілі. І хоча німці незабаром представлять шістнадцять екологічних моделей, є свої але.
Keiner kann Ihnen heute endgültig sagen, welche Technologie den Gesamtmarkt dominiert.
Нині ніхто не може сказати, яка технологія домінуватиме на ринку. Зрозуміло одне: хто володіє кращою автопромисловістю світу, не може собі дозволити робити ставку лише на один технологічний напрямок.
Klar ist nur, wer die beste Automobilindustrie der Welt hat, der kann sich nicht erlauben, bei einer dieser großen Technologiesprünge zu fehlen.
Захисники довкілля вийшли на вулиці з протестами. Вони не вірять, що автовиробники справді хочуть перейти на розробку електромобілів і вважають захід у Берліні конференцією лицемірства.